Друзі, всім привіт! Сьогодні були в городі. Взяли 4 отакі голови свинячі. Ну от я вже одну обрізав. Ось таке до нас вийшло. Ось, і будемо робити з їх тушонку. Зараз бистренько обрізаємо, щоб наші мухи ось не задовбували. І що ховаємо, що будемо коптити, уші будемо коптити, щоку вирізаю гарненько, будемо коптити. Язички пойдуть у нас на холодно. Ну, коротше, слідкуйте, підписуйтеся, буде все дуже-дуже видно, все дуже-дуже понятно. Столько м'яса у нас вийшло. А до столько костей. Коротше, з чотирьох голов три голови відкидаємо, не, дві голови на кості, голова на уші, язики і голова на м'якоть. Так, часник сухий вже насипали, зараз ставимо її на сутки.
20 грамів.
До ранку ставимо нашу тушонку.
Це 16 грам багато.
Все, все не сип. Буде. Хорош, хорош. Лучше потом досипаємо, як це постоїть вранці.
Так, паприку всю.
Паприку всю висипай.
20 грам.
А так виходний сьогодні Миколаївни проходить.
Угу. Більш втомилася, чим на роботі.
І, мабуть, ще простого перця добав.
Не досипаємо чеснок?
Ні, покуда не, можна потім добавити ще чесночка ще.
Угу.
Так, добре перемішуємо. Коротше, бачите, як від цього не додаємо сюди ні солі, нічого, ні горошка ніякого, ніякого, ні лаврушки, нічого, тому що ми це все не любимо. Хто любить, додавайте у баночки.
Все мелене.
А в баночки ми не кидаємо ні горошка, нічого, все сюди закидуємо. Воно суточки, ну, ніч стоїть у нас 12 годин, напитується ароматом. От, щоб і зараз чули, який аромат, це взагалі.
Запах. Не, мені кажется, це за чесника.
От. А завтра, кому цікаво, буде завтра відео, як я буду наложувати в банки і буду варити тушонку.
Я ще добавлю чесничка.
Кому цікаво, чекайте, підписуйтеся, коментарі пишіть. І побачите, скільки банок буде. А поки можете писати коментар, скільки банок тушонки вийде. А як наложу, я вам скажу. Вгадаєте і виграє банку тушонки. Хто вгадає, скільки баночок тут все місці. Розібралися з тушонкою. Теща подогнала ще одну роботу. Ось така полуничка. Миколаївна буде зараз опять закривати свої мохіти.
Мохіто і сок з м'якотю.
Отак от. Поїхали, забрали передачу. Ось зараз переберемо, да підемо пирскувати виноград і смородину.
Це гарно.
Так, друзі, от у нас є красна смородина. Бачите, як крутиться листя на її, вона чимось почала хворіти. Один корчик, ось, а до другий корчик. І там у нас ще яблунька є, вона теж почала хворіти. Взяли ми купили ось таке средство. Це на 5 літрів, і зараз будемо їх обробляти. Ось корч смородини, бачите, який гарний. Зараз розведемо і будемо оприскувати. Ось обробили одного корчика вже. Ось. І обробляємо другого. Добавили сюди для жидкого мила, щоб прилипало лучше. Там у нас ще є яблунька одна така проблематична. Ось ще її обробимо. Все обробляємо так. Надію, що це допоможе. Так, у нас така ще яблунька була проблематична. Вона вже скільки років сидить, боліла, теж її обробили. І кому цікаво, потім за цим покажу, чи помогло, чи не помогло. Ось так. Так, ось таким обробляємо виноград. І всі наші квіти. Додаємо жидке мило. Зараз йдемо та будемо обробляти виноградик. Так, з тої сторони виноградик ми вже побризкали. Тепер ще побризкаємо. Через 10-15 днів будемо робити другу обробку. І зараз будемо йти, будемо обробляти наші квіти. Миколаївни квіти. Так. Тепер будемо обробляти всі квіти наші Миколаївни. Це піони.
Це я не знаю, як вони називаються. Це астри. Це наш виноградик молоденький. Тут ця юка, гладіолуси. Ось так. І будемо ще обробляти, будемо ще гарбузи сьогодні.
Доброго вечора. Хазяїн кропить огурчики. Капуста наша. Помідорки. Скажіть, можна лізти зараз в клубнику чи ні? Прополку робити.
Тобі хто що скаже.
Бо за хвощом і березкою.
Друзья, последняя наша на сегодня заправочка. Вот таке вот средство. Це ми будемо зараз кавуни, дині і гарбузи обробляти. На 10 літрів води додаємо сюди жидкого мила. О, так, і наше средство. І так, друзі, і скажіть, будь ласка, розвів все, як вірити нашому синоптику. Сказали, що сьогодні доща не буде, і ось пішов дощик. Що тепер робити? Будемо чекати. Ідемте зараз сіно будемо вбирати по бістрячку. Ось. І ось погода яка. Пішов дощик, і все наше кропіння в насмарку. Гарбузи ми не покропили, розвели, хай стоїть, покропимо завтра. Ось, вже на вулиці темніє. Так що всім вдалого вечора.